Я боюсь, що мене можуть чи мою дитину отруїти. Я мачуха. Розумієте, я зараз <laughs> розказую вам, що таке, що всі мачухи відьми і суки. Ось я мачуха була. Підлітки, яких навузькують дорослі, стають досить небезпечними членами родини. Ну, я не відмовляюся від того, що ти була зі мною доброю, але я тебе не люблю. Ти мені не мама. Я, не вагаючись, віддала б своє життя цій дитині. Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку дуже е, неоднозначну тему. Це всі мачухи-відьми. Тобто про людей, які у стосунках з партнером виховують дітей партнера. Тобто не своїх спільних дітей чи своїх біологічних, а саме а, дітей від попередніх шлюбів. Коли я розлучилася з першим чоловіком, я, звичайно, намагалася створити стосунки нові і продовжувати своє приватне життя, не тільки як мама, а ну і як жінка. І от одного разу я познайомилася з поважною людиною, він працював адвокатом в тому самому місті, де і я жила. Ну, звичайно, ми зустрілися, познайомились в інтернеті. І ми домовилися зустрітися на нейтральній території, тобто в якомусь там ресторані. І я пам'ятаю, що я так готувалася, прям так намарафечувалась. І приходжу я на отакенних підборах, значить, цокаю через весь ресторан, йду, на мене там чоловіки дивляться, які там сидять за столиками. Так, ну, я бачу, що так, нормальок, значить, виглядаю я класно. І, значить, я коли наближалася до того столику, де сидів оцей мій, ну, це оце плямкання, це, якщо ви його чуєте, це Жора мій <laughs> водичку п'є. Майбутній партнер, як ми сподівалися на це. Я його то впізнала за фотографією, але біля нього сиділо два підлітки. У мене було навіть така, знаєте, секунда сумніву, що я помилилася, що ну, це не може бути цей чоловік, бо у нас же ж я, перше побачення, з ним не може бути ніяких підлітків. Але, ну, я наближалась і бачила, що ну та ні, та це цей чоловік. І він, правда, піднімається, значить, так, мені руку так протягує, ну, адвокат, а я лікар. Тож зустрілися два, дві інтелігентні людини. І, значить, він такий, да, дуже приємно познайомитись, тепер ось уже і наживо, значить, сідайте. І він мені нічого не каже про тих двох дівчат, які, значить, сидять і просто отак от тупо на мене отак дивляться. Там дівчатам було одній чотирнадцять, а одній дванадцять, щось така невелика різниця між ними. І він, значить, каже, а що ми будемо замовляти? І я розумію, що він якось, ну, чи він робить вигляд, що цих дівчат з ним нема, чи може це взагалі якісь зайві дівчата, які чекають своїх батьків, які роблять замовлення. Тобто, звичайно, я спитала, а хто ці діти? І він каже, ну, це мої діти, це мої дівчата. Я їм сказав, що я йду сьогодні на побачення, і вони захотіли піти зі мною.
Я не буду вам описувати свої почуття, бо в мене тут також була в той момент вже дитина моя, і також дівчинка, і також підліток. Але в нас не, не було навіть, ну, такої думки, вона навіть десь там, знаєте, як фанера над Парижем не пролітала навколо нас з донечкою, щоб моя донечка пішла, ув'язалася зі мною <laughs> на побачення до мами. А для нього це була норма. Ну, звичайно, що я тоді вже зразу у мене, знаєте, так, тако чик-чик, щось так.
Так, понятненько, ясненько, так, психопатик якийсь, <laughs> треба тікать.
Ну, звичайно, я не драматизувала, залишилась, ми там посиділи, поспілкувалися. Ну, і нічого з того не вийшло доброго, тому що під час цієї нашої зустрічі, нашого, так сказати, побачення і двоє свідків, його діти, там мова йшла весь час про його колишню дружину, про матір цих донечок. І вони весь час, навіть донечки, залучалися до цієї бесіди, коли мова йшлась про їх маму. І вони відгукувались про маму досить негативно. Якщо вони так до мами ставляться, то я можу собі уявити, що б вони зробили зі мною і з моєю донькою, якби ми, не дай Боже, прийшли в їх родину. І потім він мені написав, так як ми познайомились в інтернеті, в нас, значить, була там цей чат-історія оця, і він мені пише, що е, як ти дивишся на те, щоб ми там сходили десь е, на природу. І ти можеш також взяти свою дитину. І я йому написала, що я не розумію план розвитку наших стосунків. Я на першому побаченні побачила не тільки тебе, зустрілася не тільки з тобою, а навіть з твоїми дітьми. При тому, що ми не договарювалися, що ми приведемо на наше перше побачення дітей. І коли я оце йому написала, він мені дав, написав відповідь, що ну якщо ти не готова приймати моїх дітей, то тоді, звичайно, між нами нічого не може бути. І він каже, що це є необхідною умовою, це не обговорюється. Якщо мої дівчата не дадуть добро, то я не буду продовжувати стосунки з такою жінкою. Ну, тобто, я зрозуміла, що там була абсолютна концентрація на своїх доньках, і я не думаю, що від великої любові. Враховуючи, що цей чоловік налаштував дітей проти рідної мами, для нього було дуже важливо контролювати дітей як засіб маніпуляцій, для маніпуляцій. Тепер розкажу вам про мій досвід, коли я таки виховувала дітей свого другого чоловіка, і що з того вийшло. Коли я одружилася з моїм а, чоловіком другим, ось який, заради якого я приїхала у Швецію, я знала, що в нього є четверо дітей. І всі вони не його рідні, не біологічні і не від попереднього шлюбу. Вони з його колишньою дружиною всіх, всіх оцих чотирьох, чотирьох дітей всиновили.
І двоє з них вже були такі дорослі, тобто дівчинці тоді було, може, років двадцять п'ять, її молодшому брату було років сімнадцять, тобто вже такий величенький хлопчик, майже вісімнадцять. Хлопчику одному було дванадцять років і дівчинці шість. І коли ми познайомилися, ну, слава Богу, він не приїхав на побачення зі, зі своїми чотирма дітьми, але коли він приїхав в Україну, і ми з ним зустрілися, ну, і ми пішли на природу, тобто в парк, потім по музеях там ходили. І вони весь час йому надзванювали. Весь час. Тобто я звернула увагу, що в цій родині не поважається приватний простір. І вони йому весь час дзвонять. І я вже так, ну, не те, що від якоїсь там цікавості, але я просто запитала, щось у тебе трапилось, там щось з дітьми, щось не те. Він сказав, що його діти жаліються на його колишню дружину. Мені вже було тоді отакий сигнал, який, ну, звичайно, я не могла проігнорувати, що там стосунки не дружні е, по відношенню до прийомної мами. Ну, таке питаннячко, питаннячко <laughs> перед очима, типа, ну, щось там не гаразд. Ну, я вам не буду розказувати всю цю романтичну історію, е, скажу тільки так, що ми одружувалися у Швеції. Я, я побачила, що прийом був такий прохолодний, тобто його діти були налаштовані відверто негативно на мене. І я спитала свого чоловіка, а ти обговорив оцей шлюб, наші стосунки, ти обговорив з твоїми дітьми? Тому що ми там іноді зустрічалися у скайпі, там вони мені там щось там махали, ну це скайп, звичайно, це не було живе спілкування. Кажу, тому що я свою донечку підготувала до того, що в її життя е, війде інша людина. І причому ми зустрічалися в більшості в Україні з моїм колишнім чоловіком. Він приїжджав, і в нього була можливість познайомитися, роззнайомитися з моєю донькою. Тобто вони вже, ну, знали один одного. Тепер я розумію, що мій колишній просто боявся показати мене своїм дітям, бо він боявся, що я зразу зрозумію, що його діти абсолютно не готові до мачухи в хаті. І вони мені це показали настільки явно, коли мене просто, ну, словесно, вербально почали, ну, гнобить. І от коли я приїхала вже назавжди у Швецію і стала їх офіціальною мачухою, отам понеслась жара. Кажуть, що е, мачуха ніколи рідну маму не замінить. Можливо, я в таких ситуаціях не кажу ніколи, дивлячись, яка мама. Звичайно, що для старшої доньки я була об'єктом для ревнощів. Тобто, то вона була королева в родині, як найстарша дитина, тобто всі до неї бігли, порадитись з нею, там вона там вирішувала, що буде їсти за різдвяним столом.
І попри те, що я не намагалася зайняти це місце, а зайняла своє місце, тобто, звичайно, нової господині в хаті, це абсолютно агресивно сприйнялося цією моєю падчерицею, да, називається. Вона жила окремо, вона не жила з нами в домі, але вона весь час була на телефоні. Вона дзвонила у цьому старшому брату, той, в свою чергу, навузькував, значить, молодших свого брата і сестру. Ви знаєте, це був ад. Все було не так. Я купляю для молодшої там донечки, ну, чи, бачите, досі кажу донечка, ну, дівчинки, да, їй було шість років. І вона була така, знаєте, ну, от заброшена дитина, занедбана дитина. Так от, що б я тій дитині не купляла, а я намагалась, звичайно, викладатись по повній, то я купляла дорогий одяг, якого в неї ніколи не було. Тобто ми їздили в інше місце, в обласний центр, в дорогі такі бутіки, там, де я її одягала. Купляла небагато, але класних речей. І чим красивіша становилась ця дитина, чим більше вона розквітала, тим більше ненависті викликало це у, старшо, у старшої доньки. Потім мені підійшов оцей син, якому було, тоді вже було вісімнадцять років. Він мені сказав, ти вкрала мого батька, і я тебе за це ненавиджу. І на моє питання, яким чином я вкрала його батька, він сказав, що раніше він всю увагу приділяв нам, і ми тут все вирішували. А тепер, навіть якщо я щось хочу, ми повинні узгодити це із тобою. І нам це не подобається. І я, звичайно, що спробувала, ну, налагодити контакт і аргументувати, що в нас різний статус. Ти як був його сином, так ти його сином і залишився. А ти не можеш бути дружиною для твого тата, як, якою можу бути я. Але я не можу бути його сином. Тобто наші інтереси ніяким чином не конфліктують. Ми просто любимо одну і ту саму людину, але ти любиш як син, а я люблю як його партнер. На що він сказав, що е, я не думаю, що моєму татові треба якийсь партнер. Ти ніколи не станеш частиною нашої родини. Ну, <laughs> тут сперечатися було, ну, просто не було сенсу. Я розуміла, що він зараз в такому віці, от вісімнадцять років, да, це оце ще підлітковість, оця, оцей бунт, такий маніфестний тип поведінки. І я сподівалася дуже, що потім з роками він заспокоїться, він почне своє власне життя, бо у Швеції підлітки, як тільки їм виконується вісімнадцять років, вони залишають батьківський дім. На жаль, цей хлопець залишав дім зі скандалом. Тому що коли батько його спитав, хочеш, я тобі допоможу знайти квартиру?
Так роблять, я повторюю, він його не випихував з хати. Так роблять усі підлітки. Ніхто дома не залишається з батьками жити у Швеції після вісімнадцяти років. Але підліток використав цю ситуацію для того, щоб так збудувати таку ситуацію, що наче його виганяють з хати. І він почав там кричати, що от це вона, це вона тебе науськала, щоб ти мене позбувся, а може я хочу з тобою жити і далі, чому ні? Ну і там почалося. Я мачуха. Розумієте, я зараз <laughs> розказую вам, що таке, що всі мачухи, відьми і суки. Ось я мачуха була. Я не вмішувалась в все це. Я навіть один раз сказала чоловіку, що слухай, у нас двоповерховий будинок, залиш йому перший поверх. Хай він там живе. Ось не чіпай його. Хай, бо він, правда, буде думати, що це я його, начебто пасенка свого, виживаю з хати. І він, чоловік мій, сказав, ну добре, ну хай як хоче живе. І що зробив підліток? Він одразу ж знайшов собі квартиру і поїхав. Цей хлопець шукав можливість весь час тримати мене, оце, як кажуть, за шкірку і бити мордою об асфальт. І все, щоб ти там навколо нього ми не придумували, воно було не те і не так. Ну, поїхав він. Але поїд, поїхати та фізично він поїхав, але він почав робити те саме, що робила його старша сестра. Вони по телефону навуськували е, молодшого брата, якому тоді було дванадцять років, і оцю шестирічну дівчинку. Ну, що він робив на якому рівні? Ну, коли я готувала їжу, наприклад, він міг взяти пакет солі, відкрити кришку і все засипати сіллю. Да? Тобто, хоп, наче я готую їжу, наче мені на стол накривати, а накривати на, на стіл нема чого. Мені здається, що мій колишній чоловік здогадувався, звідки ростуть ноги у всіх цих оцих актів саботажу. А я тоді приймала все за чисту воду і думала, що ну, підлітки, що з них взяти? Але ж ні, ви знаєте, підлітки, яких навузькують дорослі, стають досить небезпечними членами родини. До речі, я спитала чоловіка, а ти впевнений, що сьогодні він нам сіль насипав там в картоплю чи в борщ, а він не може насипати прального порошку, наприклад, мені десь в якусь мою тарілку чи в тарілку моєї доньки. І коли я сказала йому, що своєму чоловіку, що я не згодна жити в родині, в якій я боюсь їсти, я боюсь, що мене можуть чи мою дитину отруїти, що ситуація вийшла з-під контролю. Мій чоловік ніколи не ставав на мій бік, коли мені потрібна була допомога. Він просто так відмахувався і казав, не бери до уваги. Аж поки не дійшла оця ситуація до того, що хлопчик почав ну, просто отруювати їжу. І ми пішли до психолога, до сімейного психолога.
І попри те, що мій чоловік наполягав на тому, що хлопчик робить все це несвідомо стосовно мене, він просто трошки якби мене піддражнює, ми отримали досить серйозний висновок від психологині. Вона попросила дітей вийти з кімнати і повідомила мені і чоловіку, що хлопчик є дійсно небезпечним, тому що те, що він робить, він робить не імпульсивно, а сплановано. І ви візьміть до уваги, коли підліток робить імпульсивно, він от розізлився, він кинув свій телефон. Оце є підлітковість, підлітковість, тобто гормональний фон. Але коли людина у віці підлітковості, дуже особливому віці, планує, як сказала психологиня, що він пла- планує акт помсти, акт саботажу, він втілює це і насолоджується результатом, то є великий ризик того, що він не зможе зупинитися вчасно і перейде межу. Тобто ризик, який я озвучила психологині, що я боюсь, що він може отруїти їжу, вона сказала, що ризик, на жаль, є. Вона сказала, що треба розмовляти з його прийомною мамою. Бо коли вона спілкувалася з цим підлітком окремо, то він їй сказав, що він би хотів жити зі своєю мамою, тобто колишньою дружиною мого чоловіка. Це влаштувалось дуже швидко. Тобто я не думаю, що це було правда, що він робив оцю всю пакость із-за того, що він хотів жити зі своєю мамою. У Швеції все це дуже просто, досить було йому тільки сказати. Ну, у підсумку він поїхав жити до мами, до своєї. Тобто все закінчилось нормально. Але зі мною залишилася шестирічна дівчинка, ну тоді вже їй було сім років, яку я навчила читати, писати, яку я навчила розуміти годинник, да, скільки зараз часу. І вчителі тільки були настільки раді, вони тільки, як то кажуть, аплодували. Вони казали: Боже, ну от, ну от що значить є жінка в домі? Тобто ми бачимо, що дитиною почали займатися, що дитина почала розвиватися, дитина почала вивчати англійську мову досить, вона, вона говорить англійською. Ну, звичайно, тому що перші три, три місяці я говорила виключно англійською мовою, я не могла говорити шведською, а потім вивчила шведську мову і вже почала говорити шведською. І так я цю дівчинку виховувала вісімнадцять років. Як мачуха я, я не почувала себе мачухою. Я, коли мене питали, що ну як ти там, як там от тобі ця донечка твого чоловіка, я кажу, що в мене нема ніякої донечки мого чоловіка. В мене є дві доньки. Це моя біологічна і ось ця дівчинка. Вона моя. Тому як я це знаю?
Я сказала, якби от мені поставили питання, твоє життя або життя цієї дівчинки. Я, не вагаючись, віддала б своє життя цій дитині. А це значить, що вона для мене рідна. Бо якби мене спитали те саме про інших дітей мого чоловіка, я не віддала б своє життя ні за старшу доньку, ні за е, тих двох хлопчиків. Ні. Але за цю дівчинку я готова була без коливань віддати своє життя. Це значить, що моя психіка прийняла цю дитину як свою рідну. Але, попри те, що я в лікарнях лежала з цією дівчинкою, коли вона була хвора, я, ми, я знала всі її секрети, вона мені все розповідала, ми з нею обговорювали, я допомагала їй робити якісь завдання складні, уроки, математику, написати якісь там доповіді. Все це була я, не її батько. Ну, хоч і прийомний, але ж тим не менш. Зі мною то вона жила менше, ніж з ним. І коли ця дівчинка виросла, вона просто розвернулась і пішла. Для мене це був шок. Я думаю, що два тижні я думала, що я просто збожеволію. Ну, це якби от ваша дитина просто розвернулась і пішла від вас. Дівчинка дванадцять років називала мене мамою. Тобто з шести до вісімнадцяти. Мама. Всім вчителям, своїм хлопцям вона казала «моя мама». І ось вона мені пише якесь повідомлення і називає мене на ім'я Злата. І, і, і я читаю, я не розумію, це вона пише, як це, що це моя донечка називає мене Златою. І я їй пишу, ти вже мене мамою не називаєш? На що ця дівчина дає відповідь, яка, знаєте, така е, дуже цинічна, на мій погляд. Вона мені каже, е, ну, е, ти ж не моя мама, моя мама рідна померла, ти мені мачуха. Е, ну, я ж не буду тебе мачухою називати. Е, ну, і мамою я тебе називати не буду, бо ти не моя мама. І я кажу, а що ж тебе тоді змушувало дванадцять років називати мене мамою? Вона сказала, ну мені ж треба було якось виживати в ваш, вашій хаті. Я ні з ким з вас не хотіла сваритися. Ну, ти ж, мабуть, хотіла, щоб я тебе називала мамою. Тож я тебе називала мамою тільки тому, що ти так хотіла. Кажу, а коли ти приходила і ділилася зі мною самим твоїм, таким сокровенним, коли ти плакала у мене в кімнаті, у мене на колінках, коли тебе хлопчик ображав, коли у тебе в школі були проблеми. Все, що між нами було, це було твоє підлаштування під те, щоб вижити. Тобто ти вважаєш, що ти була в умовах виживання. Вона Жила в ідеальних умовах. В неї була своя окрема кімната, яку я їй зробила за її персональним дизайном. Тобто в кімнаті в її абсолютно все було зроблено от під цю дівчинку. Вона ніколи ні в чому не нуждалась, в неї була завжди одяг. Я їй дорогущі подарунки робила завжди на Різдво, на день народження. Це не менш, ніж всякі, я не знаю, Армані, навіть рюкзаки в неї були брендові. І це все я їй купляла. А мій колишній чоловік казав, нащо ти її балуєш? Ну, нащо ти їй купляєш такі дорогі речі? Купи їй там щось дешевеньке і буде хорошо. Ну, мої ж донечки, вони ж мають мати все найкраще. Так от вона мені написала, що е, ну, я не відмовляюся від того, що ти була зі мною доброю, але я тебе не люблю, ти мені не мама. І я вам сказала, що ця дівчинка, вона, її життя стояло поперед мого. Я б своє віддала за неї. І читати «я тебе не люблю», у мене просто питання, так мачуха сука, чи падчериця, оця попелюшка, сука. А зараз я вже можу сказати, у мене вже загоїлися рани, це все відбулося у двадцять другому році, що я не жалію про той час, от коли я любила цю дівчинку. Бо я її любила як свою донечку. У мене була донечка дванадцять років. Навіть попри те, що це була змія, яка прикидалася для того, щоб вижити, як вона сказала. При тому, що в неї ніякої потреби виживати не було. В неї були всі умови для того, щоб жити. Тепер моя рідна біологічна донечка мені сказала, ти любила її більше, ніж мене. Хоча це неправда. Я знаю, що це неправда. Але моя любов, мої стосунки до падчериці, на жаль, привели до того, що моя рідна біологічна донька відчула себе ненужньою мамі, десь там на другому плані. І коли я їй сказала, що це неправда, я любила вас обох, ну, як своїх рідних, не менше, не більше, по-різному, але ви для мене обидві мали значення. На що мені моя донечка рідна сказала, я сподіваюсь, що ти, мама, зробиш висновки про те, що кров не водиться. Я твоя рідна, у нас з тобою одна частина Д Н А, одна й та сама. А оця моя сестричка, бачиш, як з тобою вчинила. Як можна було після всього цього сказати, що вона тебе не любить. І вона каже, я їй зараз подзвоню, я їй такий розгон зроблю, я їй вискажу все, що я про неї думаю. На що я сказала, ні, ми, ми цю історію закриваємо. І я хочу зараз і закривати цю історію з моїм відео. Мені наука. Ніяких більше прийомних дітей в моєму житті не буде. Я зробила висновок, що моя рідна дитина – це моя рідна дитина. Хай вона робить, що вона хоче, хай вона каже, що вона хоче, але це моя кровушка рідна, це моє Д Н А.
Прийомна дитина рідною ніколи не стане. Це моя думка, я її поважаю, ви можете її поважати або ні. Ну, у кожного своя історія. Дякую, що ви були зі мною. Слава Україні і героям нашим слава! Підписуйтесь!